Сьогодні Петра і Па- і Павла, і ми вас вітаємо з таким святом. Бажаємо вам здоров'ячка, успіху, миру над головою. Неділя і є ви- вільна хвилинка, куди ми приїхали. Є тут в Смизі така екологічна стежка. Ще я тут не був, але тут дуже багато хто рекомендує. Можете собі сюди прийти, побігати, погуляти, на ровері поїздити. Так. Загальна протяжність маршруту три тисячі триста вісімдесят сім метрів. Відстань від початку маршруту для роздоріжжя п'ятсот сорок три метри. Бачите, можна ходити пішки, можна бігати, можна на велосипеді їздити. Ось такий маршрутик. І зараз підемо, прогуляємося ним. Лавочки, бачу, є. Досить гарні, красиві, що можна собі присісти. Так що, якщо ви бажаєте зайнятися спортом або просто подихати свіжим повітрям, приїжджайте в Смигу та й погуляйте. Красиво тут і гарно. Ну, тут тіктокерів багато ходить, але ви не звертайте увагу. Йдете спокійно собі, насолоджуєтесь повітрям. А якщо хочете їхати, то дзвоните до нас.